Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити знову про мир. Тому що, як всім відомо, Трамп та Зеленський зустрічалися на похороні у Папи Римського. І там була якась розмова. Дуже важлива, як написав Зеленський. Історична, як він написав. І потім ЗМІ написали про це. Там, скажімо так, скоріше за все просили не віддавати Путіну Херсон та Запоріжжя, а зійти суто по лінії фронту. Ну, мається на увазі мирна угода по лінії фронту. Для Трампа це останній шанс. Оця мирна угода між Україною та Росією — це останній шанс показати, що він красавчик. Все, що було за ці 3 місяці, всі його ініціативи провалились, перетворились в суцільні скандали, неудачі і так далі. Нарешті Трамп поняв, ну нібито поняв, він потім написав в Твіттері своєму, що, скоріше за все, Путін водить його навколо пальця і веде з ним не зовсім чесно себе. І у разі, якщо він не погодиться на мир, то Трампу нібито доведеться ввести санкції ще більш жорсткі проти економічної системи Росії. І нібито, начебто, Путін злякався цього, тому що Пєсков вчора ввечері, тобто 26 квітня, сказав, що Росія готова піти на мир без попередніх вимог. Тобто, от як воно є, так і підуть. І що вони більше не мають намірів вимагати від України там Запоріжжя і Херсон. Скоріше за все, Путін злякався, але з іншого боку, міністр закордонних справ Кулеба є такий поки що. Сказав, що ми ще дуже далекі від миру, на стадії, там, дуже мінімальній стадії. Тобто про мирну угоду ще мови не йде. А він приймає участь в цьому всьому, тобто він вариться в цьому всьому.
Не знаю. Зараз знову істерія починається, що от буде мир, там перемир'я, там підпишуть і так далі. Але озираючись на минуле, на минулі рішення, я трошки, ну, як вам сказати, в часи, коли Залужний ще був головнокомандувачем, був план операції по тому, що йде зачистка Мелітополя. Мелітополь – це крайня зупинка перед Кримом. Але Сирський, тодішній командувач сухопутних військ, ну, як формувався кулак, Залужний формував кулак ударний для зачистки Мелітополя, а Сирський взяв і частину цього кулака відправив на Бахмут. Всі ж пам'ятають пісню «Фортеця Бахмут», і яка вона потім стала популярною. Все це частина піару. Піару і Зеленського в тому числі. І виходить, що він розламав таким чином плани Залужного. Якщо б Мелітопольська операція получилась, то цілком можливо Україна би була в іншому, більш вигідному становищі. Але говорити про це вже немає смислу, тому що, ну, відбулось так, як відбулось. І схоже, що Крим, Україна готова, скажімо так, дипломатично закопати Крим. А враховуючи, що це знову ж таки вихід до води, вихід до торгівлі і так далі, і так далі, то це дуже сумно. Тобто заради піару тоді Сирський, Залужний пожертвували виходом до води заради пісні «Фортеця Бахмут». Ну, а тепер ми в такому становищі, в якому ми знаходимося. Все сказане, це моя, виключно моя думка. Ви можете поділяти або не поділяти її в коментарях, до речі. Мені буде цікаво почитати.
На цьому поки все. Як ситуація буде розвиватись далі, буде видно, тому що ситуація розвивається динамічно і цікаво. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей, друзі!